Зеленський проти амністії дезертирів із ЗСУ. В Україні заборонять знімати та фотографувати роботу працівників ТЦК. Тим часом, як самі українці готові жити навіть поруч із Чорнобилем, аби тільки сховатися від ТЦК. США більше не зможуть постачати Україні системи «Patriot». В російсько-українській війні загинув неповнолітній. Воїну було всього 16 років. Тим часом, як жінки в Україні вчаться робити накладні животи, щоб косити від мобілізації. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Президент України Володимир Зеленський виступив проти амністії військових, які самовільно залишили місце несення служби. Агітпроп запевняє, що таку заяву український президент зробив на тлі розстрілів бійцями української армії втікачів, щоб зменшити кількість дезертирів.
Президент України Володимир Зеленський виступив проти загальної амністії для дезертирів. Про це повідомляє українське видання «Країна». За даними видання, ініціатива прозвучала на тлі розгляду у Верховній Раді законопроекту щодо посилення і відповідальності за військові злочини. Проте український лідер не підтримав такої пропозиції.
Однак це маніпуляція. Базується вона на повідомленні про зустріч президента України з українськими студентами у Чернівцях 12 квітня 2024 року. Прокремлівські медіа вирвали з контексту цитату Володимира Зеленського, який відповідав на запитання студентки про те, що розглядає очільник держави питання щодо можливості запровадження амністії для військовослужбовців, які самовільно залишили місце несення служби.
Амністія, ну, сьогодні передбачена законом. Тобто дивіться на закон. Там є причини, це розглядають правоохоронні органи, є причини, по якій причині людина полишила своє місце тощо. А що виникло внаслідок того? Питання ж, де людина була, що внаслідок того, що за причина. Є дуже, скажу вам, є ситуація, кожна ситуація вона різна, так не можна узагальнювати всіх. Я вам наведу два приклади. Є людина, яка хотіла перевестись з однієї бригади в іншу, і реально хотіла перевестися, а не тому, що тут боляче і небезпечно, а там друга лінія фронту. Ні, дійсно не знайшла нормальних відносин з командиром. Було дуже складно. І ця людина не знайшла балансу, про який ми говоримо, балансу в цих відносинах. А коли ти довго на фронті, так буває, і полишила своє місце. Це одна історія. І тут я не бачу жорсткого криміналу.
У другому наведеному прикладі президент підкреслив важку кримінальну складову, яка сталася внаслідок дезертирства.
А були люди, які Наприклад, не буду казати де, бо буде зрозуміло, що відбулося. Ну, уявіть собі, що люди проговорили між собою, і якийсь колектив пішов зі свого місця. І через те, що він пішов, а лінія фронту вона довга, і відстань між однією ротою і іншою може бути, не маленька. І вони пішли і оточили велику кількість людей, і всіх їх вбили. Через те, що одна людина змогла, вона сильна, вона змогла тиснути на своє оточення, залякати їх, і вони відійшли. Вони відійшли. Питання не в тому, що вони відійшли, а питання в тому, що загинула велика кількість людей інших саме через цю людину. І тут я вам так і сказав, що треба діяти за законом, за законом треба розслідувати. І слідчі знайшли потім людину, і вона повинна відповідати за закон. Багато людей було вбито, а багато з них попали в полон. <clears throat> Тому не можна узагальнено всіх амністувати. Ось.
Зеленський підкреслив, що кожна ситуація є унікальною і правоохоронні органи розглядають зафіксовані випадки окремо. Узагальнювати в такому разі неправильно, вважає президент, адже різні випадки самоволки призводять до наслідків різної тяжкості. В Україні заборонять знімати і фотографувати роботу працівників територіальних центрів комплектування. За версією авторів допису, Генштаб ЗСУ попросив Офіс президента ухвалити таку заборону за аналогією з покаранням за зйомку роботи ППО. Також, мовляв, на це натякав речник Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін.
В Україні заборонять знімати та фотографувати роботу військкоматів. Чутки про це пішли на початку березня цього року. Телеграм-канал «Резидент» писав, що Генштаб попросив Офіс Зеленського ухвалити таку заборону за аналогією з покаранням за зйомку роботи ППО та ракетних ударів. Банкова разом з СБУ почала розробляти механізми контролю, а технологи підготували інформаційну кампанію, наголосивши на роботі ворожої ІПСО зі зриву мобілізації в Україні.
Однак подібні твердження безпідставні. Першоджерелом інформації є проросійський телеграм-канал, який курують спецслужби Росії. Він, своєю чергою, посилається на анонімні джерела. Вище військове чи політичне керівництво України не повідомляло про намір запровадити цю заборону. За ключовими словами, фактчекери Vox Україна знайшли відповідний допис у проросійському телеграм-каналі «Резидент». Ще у 2021 році СБУ встановила, що він входить до агентурної мережі, створеної російськими спецслужбами. За даними відомства, «Резидент», включно з іншими телеграм-каналами, займались розвідувально-підривною діяльністю на замовлення РФ.
Повідомлення про буцімто ініціативу заборонити зйомку діяльності представників ТЦК резидент поширив, посилаючись на неназване джерело в Генштабі ЗСУ. Тож й мало ймовірно, що у Генштабі ЗСУ повідомляли б цю інформацію телеграм-каналу, який курує Росія. До того ж, вказану новину опублікували ще 26 грудня 2023 року. Пізніше резидент продовжив просувати цю чутку, так аналогічну заяву на каналі поширили 7 січня. Цього разу вони посилались на анонімне джерело в ОП. Однак станом на квітень 2024 року військове чи політичне керівництво України не повідомляло про намір запровадити відповідну заборону. Такий законопроєкт не подавали до Верховної Ради. Тож немає жодного реального доказу, що цю ініціативу дійсно планують впровадити. До того ж, за заголовком ми знайшли виступ речника Полтавського обласного ТЦК Романа Істоміна на брифінгу 21 березня 2024 року. У виступі він наводив приклад, як російські пропагандисти створили фейк, використавши реальне відео та заявили, мовляв, на ньому зафільмували працівників ТЦК.
Дуже яскравий приклад вигаданого факту був буквально позавчора. Ввечері з'явилося відео про те, що працівник ТЦК є цивільного громадянина. З одного боку, відео дійсно справжнє, тобто воно зняте, воно не постановочне, але навіть у відео громадянка, яка знімає з вікна, вона нічого не каже про ТЦК, вона навіть не каже про військового. Військового ми можемо начебто пізнати за форму, тому що він схожий, одягнений в піксель, хоча якість відео така собі. Але оскільки ця інформація подана відразу як вигадана, тобто що це працівник ТЦК, причому людина це робила свідомо, це є фейк. Так, з відеоматеріалом, який умовно можна назвати справжнім, але в цілому це подана інформація як фейк. В чергове, скажімо так, хочу подякувати поліції за настільки вчасне, настільки оперативне реагування. Вже буквально на ранок наступного дня була інформація, вже розібралися, що насправді військовослужбовець абсолютно жодного стосунку до ТЦК не має, навіть до Полтавщини, не служить навіть у нас. Громадянин приїхав додому, стався побутовий конфлікт, наслідки конфлікту на відео. Тобто ні до ТЦК, ні навіть до Збройних сил України відео жодного стосунку немає.
Однак під час виступу військовий не говорив про необхідність впровадження заборони на зйомку роботи працівників ТЦК та не натякав, що такий законопроєкт збираються подати до Верховної Ради. Під час дії воєнного стану заборонено знімати та публікувати позиції ЗСУ, зокрема передавати інформацію про розташування сил ППО. Однак окремої заборони на проведення відеозйомки співробітників ТЦК не існує. Водночас раніше нардепи подали правку перед другим читанням законопроєкту за номером 449 про мобілізацію, якою запропонували на законодавчому рівні закріпити норму, згідно з якою поліція та представники ТЦК здійснюватимуть фото- і відеофіксацію процесу перевірки документів громадян. 16 квітня президент підписав закон про мобілізацію. Ці зміни, зокрема про фото- і відеофіксацію, набудуть чинності 18 травня 2024 року. У соціальних мережах та в російських пабліках поширюють інформацію про те, що українці нібито готові жити навіть у Чорнобилі, аби тільки врятувати своє життя. Підприємливі українці почали робити мінімальний ремонт та продавати безпечні будинки неподалік Прип'яті. Серед головних плюсів – відсутність ТЦК. Ціна такого задоволення – 6,5 тисяч доларів, повідомляють користувачі соцмереж, розповсюджуючи у своїх публікаціях відео з оголошення про продаж будинку поблизу Прип'яті.
Продається ділянка 25 соток. Також до будинку додається окрема ділянка площею 35 соток для ведення сільського господарства. Площа будинку 100 метрів квадратних, кухня та три просторих кімнати, опалення пічне. На ділянці літня кухня, погріб, комора та два хліви. Ціна будинку 6500 доларів.
Насправді це оголошення про продаж будинку в селі Краснянка Вінницької області, яке не має жодного стосунку ні до Чорнобильської зони відчуження, ні до спроб потенційних покупців втекти від мобілізації в Україні. Оригінал відео, яке розповсюджується в соцмережах та в російській ЗМІ, ми знайшли на українському ютуб-каналі «Переїхати в село легко». Канал був створений у грудні 2022 року та присвячений оглядам виставлених на продаж приватних будинків, розташованих у сільській місцевості. Згадане відео знаходиться в розділі YouTube Shorts каналу і на сьогодні набрало понад 19 тисяч переглядів. Примітно те, що і голос ведучого за кадром, і фонова музика, і детальна інформація про нерухомість, і фотографії будинку та двору повністю збігаються з фейковим оголошенням про продаж будинку біля Чорнобиля. Тобто стає очевидним, що йдеться про одне й те саме оголошення. Проте на початку оригінального відео ведучий заявляє, що будинок розташовано у селі Краснянка Тиврівського району Вінницької області. У фейкових публікаціях цю інформацію вирізали за допомогою програм відеомонтажу і для більшої достовірності додали текст на самому відеоряді, який стверджує, що будинок стоїть недалеко від Прип'яті. В оригінальному оголошенні жодного тексту на відео немає. Відстань від Краснянки до Прип'яті по прямій становить понад 300 кілометрів. Крім того, у підробленому оголошенні змінили вартість будинку. За словами авторів фейку, ділянка біля Прип'яті коштує 6,5 тисяч доларів, але в оригінальному відео названо ціну 2,5 тисячі доларів. Це зроблено очевидно для того, щоб показати, українці готові викладати чималі суми грошей, аби лише якнайдалі сховатися від ТЦК.
Нагадаємо, що Чорнобильська зона відчуження пролягає на півночі Київської області. Вона утворилася внаслідок радіоактивного забруднення території після аварії на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС 26 квітня 1986 року. Її площа становить 36 545 тисяч гектарів. Тут розташовано 76 населених пунктів, зокрема міста Чорнобиль, Прип'ять та залізнична станція Янів, з яких було евакуйовано населення. Понад 90 тисяч мешканців цього регіону назавжди залишили свої будинки. Відтак продаж будинків неподалік Прип'яті в Україні заборонено. А інформація про це є черговим фейком російської пропаганди для дискредитації мобілізаційної кампанії в Україні. Оригінальне відео було навмисно змінено для створення хибного наративу про те, що українці готові жити навіть у зоні відчуження, аби тільки сховатися від ТЦК. Російські телеграм-канали та медіа поширюють пост підприємця Девіда Сакса, який заявив, що США більше не зможуть постачати системи ППО Україні. Причиною він називає те, що вони просто закінчилися.
Американський мільярдер заявив, що США більше не зможуть постачати Україні системи ППО, оскільки у Вашингтона їх просто немає. Бізнесмен закликав розпочати мирні переговори, доки неминучий колапс України ще не настав.
Однак ця інформація фейк. У США є значна кількість різних систем ППО, проте їхня передача залежить від Конгресу. Сам Девід Сакс неодноразово поширював проросійські наративи. 31 березня 2024 року Девід Сакс на своїй сторінці у Twitter написав:
США не мають ППО, щоб віддати Україні. Ще 61 мільярд доларів цього факту не змінять. Вимагайте миру, доки не знищили решту країни.
Це було його відповіддю на опублікований ним же пост про використання росіянами авіабомби ФАБ-1500. Проте Сакс не уточнює, про що саме говорить – фінансування, самі системи чи боєкомплект до них. Якщо говорити саме про вид ППО, то США передавали Україні кілька різних систем – «Петріот», «Авенджер», «Хавк», «Насамс», а також ПЗРК «Стінгер». Наприклад, 11 квітня 2024 року Сполучені Штати підписали угоду про продаж обладнання для модернізації систем ППО «Хавк» на суму 138 мільйонів доларів. Також Україна постійно наполягає на передачі додаткових систем ППО. За даними довідника Military Balance 2024, наразі США мають 480 пускових установок «Петріот». Разом з іншими видами ППО кількість систем протиповітряної оборони складає 1187 одиниць. Також виробник ППО «Петріот» компанія Raytheon Technologies ще у 2023 році говорила про розширення виробництва. Вже 9 Квітня 2024 року виробники розповіли виданню Defense News про збільшення випуску ракет ПАК-3 МСІ з 500 до 650 одиниць. Загалом підприємець та інвестор Девід Сакс неодноразово поширював проросійські наративи. Наприклад, він репостив відео, яке нібито вказує на зв'язок України та ІДІЛ. На ньому український військовий носить нібито шеврон терористичної організації, хоча насправді це трофей, здобутий бійцями ЗСУ у штурмі позиції російських вагнерівців. Або розміщував у себе на сторінці новини з медіа «Дедюран». Ресурс медіа Bias Fact Check, яким користуються незалежні фактчекери мережі IFCN, оцінює це медіа як сумнівне. Воно політично упереджене на користь правих екстремістів. Також видання поширює російську пропаганду, конспірологічні теорії та займається плагіатом. Ще Сакс писав, що Україна нібито причетна до теракту, який відбувся 22 березня 2024 року у підмосковному Крокус Сіті Холі. Хоча ГУР МО вказує, що це російська провокація. США заявили, що Україна до нього не має жодного стосунку, а от щодо американських систем ППО, то вони невдовзі будуть, бо Палата представників США таки ухвалила пакет допомоги для України. Мова про 61 мільярд доларів. Насамперед виділені кошти спрямують на закупівлю найнеобхіднішого для України.
Above all, probably Patriot systems, which cost 2 billion apiece, interceptor missiles for the systems that Ukraine has in possession right now.
Насамперед, скоріш за все, це системи «Петріот», кожна з яких коштує 2 мільярди доларів, ракети-перехоплювачі для систем, які вже є у України.
And we also know that President Zelensky is going ahead with another mobilization.
Крім того, президент Зеленський проводить чергову мобілізацію. Для цього потрібні гроші, аби озброїти, навчити нових солдатів, а також платити їм зарплати.
So he will need money to buy kit for the new soldiers, to train them, and also, of course, pay salaries.
Тож частина грошей піде на це, інша частина – на закупку боєприпасів, зокрема артилерійських.
So I assume that part of that money will be allocated to that. Another part will, of course, be allocated to ammunition purchases, specifically artillery ammunition.
У проросійських джерелах поширюється інформація про загибель військового з Конотопа Бойка Дмитра Олександровича. Як заявляють пропагандисти, юнаку було всього 16 років. На підтвердження цього вони наводять скриншот з невідомої бази особистих даних громадян України. Публікації звинувачують українське військо у прихованні справжнього віку юнака, адже в некрологах вказана зовсім інша дата народження – 28 липня 2005 року.
У зоні СВО ліквідовано неповнолітнього підлітка з 3-ї бригади «Азов». Мешканці міста Конотоп повідомляють, що азовцю, незважаючи на дорослі зовнішні дані, було 16 років. Слова підтверджуються електронними базами, куди до СВО заносили дані мешканців України. В офіційній версії некрологу, який розповсюджує адміністрація Сумської області, ліквідованому штурмовику додали до віку 2,5 роки.
Однак ця інформація брехня. Насправді загиблому воїну було 18 років, як і повідомляли конотопські медіа. Це підтвердили і в Конотопському ліцеї за номером 9, який закінчував полеглий воїн. За їх словами, дата народження юнака дійсно 28 липня 2005 року, а школу повні 11 класів він закінчив ще 2 роки тому. Однак у Конотопі дійсно живе ще один Бойко Дмитро Олександрович, який народився 16 лютого 2008 року. Хлопець грає у футбол в ДЮСШ міста Конотоп. На одному з записів футбольного матчу між командами Конотопу та Шостка він забиває третій гол і можна пересвідчитися, що юнак виглядає зовсім інакше, ніж загиблий військовий. Отже, чергове повідомлення про службу неповнолітніх в українському війську виявилося фейком. Українки активно готуються відкосити від майбутньої мобілізації. З таким заголовком користувачі мережі масово поширюють відеоролик, в якому жінка накладає живіт для імітації вагітності.
Так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Сюда. О, ще є.
Такі ось лайфхаки вже користуються величезною популярністю. Все як треба. Чоловіки у перуках і жінки з накладними животами, пишуть користувачі, які поширюють цей відеоролик. Втім, це фейк. Почнемо з того, що попри написи українською мовою «Почула про мобілізацію жінок» та «Записуйте, дівчатка», цей відеоролик поширюється виключно проросійськими групами і так званими за-каналами у Telegram. Ні про яку популярність цього відео серед українок немає мови. Журналістам StopFake вдалося з'ясувати, що вперше цей відеоролик з'явився в мережі ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У червні 2021 року на YouTube-каналі Надєжда Коробєйнікова. На ньому, звісно, відсутні написи «Почув про мобілізацію жінок» і «Записуйте дівчатка». В описі до оригінального відео сказано, що цей відеоролик – коротка інструкція, як власними руками зробити накладний живіт для імітації вагітності. За вказаним номером телефону журналістам StopFake вдалося знайти більш докладну інформацію про цей профіль у YouTube. Цей номер телефону також значиться в контактах сторінки Facebook, яка робить на замовлення накладні животи для імітації вагітності. Переглянувши публікації на цій сторінці, нам не вдалося знайти жодної, яка рекламувала б накладні животи як засіб ухилення від мобілізації. На сайті, вказаному в описі сторінки, сказано, що виготовленням накладних животів займається Надія Коробейнікова. Саме це ім'я значиться у назві YouTube-каналу. На сайті йдеться про те, що накладні животи для імітації вагітності підійдуть для магазинів одягу, тематичних фото та відеозйомок для пар, які вдаються до послуг сурогатного материнства або тих, які вирішили усиновити дитину. Повідомлення про те, що українки нібито вчаться робити накладні животи для ухилення від мобілізації, абсурдне само по собі.
Справа в тому, що в Україні жінки можуть мобілізуватись лише добровільно. Президент України Володимир Зеленський заявив на підсумковій конференції у грудні 2023 року, що мобілізації жінок в Україні під час воєнного стану не буде. Наразі військовий облік жінок поширюється лише на тих, хто здобув освіту за медичними та фармацевтичними спеціальностями, але й вони можуть служити лише за власним бажанням.
Немає мобілізації жінок. І якраз зміни, які стосуються спрощення системи обліку, стосуються і питання жінок до 26-го року, навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до 26-го року немає обов'язкової постановки на облік. Всі інші професії – це тільки в добровільному порядку.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.